Космічні пригоди. Космічний простір часто називають майбутнім людства, а його освоєння найперспективнішою сферою людської діяльності. Проте в історичному вимірі ще зовсім нещодавно перебування людини в космосі здавалося нездійсненним. Подивіться на дітей. Вони з цікавістю дивляться на нічне небо. Там стільки красивих зірок. Людям завжди подобається дивитись на зірки. Їм дуже цікаво, які ж вони насправді. Одного разу люди вирішили полетіти в космос, до зірок. Для польоту в космос люди збудували космічну ракету. В ракету посадили космонавта. Саме він повинен був керувати ракетою і летіти до зірок. В космосі дуже-дуже холодно. Якщо вийти в космос без спеціального костюма, можна одразу замерзнути та перетворитися на крижинку. В космосі дуже мало повітря, і звичайна людина не зможе дихати. Саме цьому на космонавта, який полетів у космос, одягли ось такий скафандр. Скафандр дуже теплий та захищає людину від холоду в космосі. Крім того, в скафандрі людина може дихати. Він постачає людині повітря. Ви, напевно, бачили, як багато зірок з'являється на нічному небі. Їх супутник – місяць, сонце яскраве, гаряче. Все це жителі сонячної системи. Діти, як ви гадаєте, чому космічна система називається сонячною? Система називається сонячною тому, що все рухається навколо найбільшої зірки – Сонця. Супутники, комети, різні планети і навіть наша планета. А чи знаєте ви, малята, як називається планета, на якій ми живемо? Так, це планета Земля.
Земля – це єдина планета, на якій живуть люди. Ростуть дерева, квіти, є моря, гори, різні тварини та птахи. Все тому, що навколо Землі є повітря, яким ми дихаємо. Подивись, сині плями на нашій планеті – це вода, моря і океани. Зелені плями – це ліси та луки. Коричневі плями – це гори. Правда, вона дуже красива, наша планета. Такою бачать космонавти нашу планету Земля з космосу. А щоб побачити зірки, дізнатися, чому вони такі яскраві, вчені придумали телескоп. Зірки схожі на маленькі блискучі крапочки та розташовані далеко від Землі. Насправді, зірки дуже великі. Групи зірок утворюють сузір'я. Розумнички, сьогодні ми з вами дізналися невеличкі таємниці космосу. Та перш ніж завершити нашу космічну подорож, пропоную вам пограти. Відгадайте загадки. Космонавти міцно сіли. Скоро в космос виходжу. Кругом землі на каруселі. По орбіті закружу. Здогадались, малята, що це? Так, це ракета. Голуба хустина, жовтий клубок. По хустині качається, людям усміхається. Що це, малята? Так, це небо і сонце. На ракеті він літає і скафандр чудовий має. Хто це, малята? Так, це космонавт. Чудово! Ви відгадали усі загадки. А зараз подивіться уважно і скажіть, зірочки якого кольору не вистачає? Вірно, усіх зірочок по дві, тому не вистачає зірочки блакитного кольору. Чудово! І останнє завдання. Порахуйте, скільки ракет летить додому на рідну землю. Вірно, додому повертається п'ять ракет. Ось ми з вами і вдома. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. До нових зустрічей!